Дивіться, їду і всіх обганяю на електросамокаті, ха? На найпершому всього двадцять, напевно, навіть не двадцять п'ять, двадцять чотири кілометри на годину рухаюсь. Всіх обганяю. Кап...
Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням П Д Р у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Та й... Та, та й... Ай, господи помилуй. Що ж так?
Так ми ж там на пару піднімаємо.
О, це як так? З'їдуть куди хто хоче. Так, ладно, я звідти все одно прямо хер проїду. А давай. Ну, що ж, так цей тупняк не люблю, це капець. Ой. О. Не треба сюди ходити. Ой-ой.
Ого.
Де?
О, так. Зараз ми злегка зарядимо самокат. О. Не, без руки вже погано. Добре, що я голову опустив, щоб цієї пилюки. Ой, тих, тих, все одно попало. Зараза. Так. Ну, в принципі, мені то цікаво, яка максимальна швидкість тут в нього. Реально, по прямій. Тому зараз це і перевіримо. Ей, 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 показало. Ей. Не треба, не треба. В смартфон залипати і їхати. Всяке може бути. Ого. Опа. Думаю, десь лежачий має бути. Але дивлюся далі, ніж він насправді є. І... Так, їдь. Що за модель? Такої ще не бачив.
Це якась фігня, я
О. Да, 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 так, економим час. Ух ти. Блядь. Якого хера звідти наліво повертати? Блядь, дорога була ж. Ой. Ай-я. Та давай їдь. Та й. Та й. Та й. Та. Направо йому звідти. Він мені теж. І що? Да, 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 да. Ну. А лівіше? Слабо? Ай, да. Ай. Ой. Радіусу йому бідному не хватить. О. Ти. А. Ей. Ой. Подожди. Та й. О. А. О.
Ой, ой. Дякую. Так, заїзд без велопереїзду дуже цікаво. Та й... Але я контролю. А, зараза. Трохи не вистачило. Він прям, прям зупинився на секунду майже. Ой. Ой. А. Я думав. Тихо. Та є. Та. Та А. Та я мангал. Так, все. Погнали. Ой, я так. Так близько їде до цієї розмітки. Ніби, о, там пробка, то зараз, в принципі, її випередимо. На самокаті будемо економимо час. Реально, самокат швидший, ніж авто в пробці, особливо на велосмузі, так що, ну, це якби паса. Та є, та. Та, о, та є. Ці решітки ніби й надійні, типу, ну, це не з тих, що там, і вони знімаються, вони провалюються, але все одно якось, ну, по них, типу, от дивіться, можна спокійно проїжджати, але я їх все одно чомусь об'їжджаю, не знаю чому. Та й хух так, та й та, та й хух так, та й хух так, та й хух так, так. Так, друзі, не знаю я, що там попереду. Таке буде цікаво подивитися. Та й... Дивіться, їду і всіх обганяю на електросамокаті, ха? На найпершому всього двадцять, напевно, навіть не двадцять п'ять, двадцять чотири кілометри на годину рухаюсь. Всіх обганяю. Капець. На самокаті. Так. Так.
Так, автобус не ризикнем. Під автобус не будемо лізти. Так, так, так. Це реально дуже круто. На самокаті. Я зараз перейду. Ага, дякую. Треба дивитися, не треба так під'їжджати, одразу переїжджати чи вибігати. Так як ніхто і не думає, що я... Вони, скоріш за все, думають, що я взагалі на тротуар вийду, бо, типу, велосмуга скінчилася і так всі роблять. Якби треба було, де, ну, будь-куди інше, я просто по дорозі прямо продовжу би рух. Але вони ніяк не думають, що я буду переходити, бо тут поїду <laughs> позу так тріщить, як в останній раз. Так, а, так, до речі, самокат ж цей. Сьогодні таке сталося, не повірите. Я повертаюсь додому, ну це я без камери був, на відео нічого не потрапило. Їду по дорозі, в один момент розумію, що руль просто тупо розкладається. Прям я, ну, я налякався, але це раніше було, коли я володів цим самокатом, тому якби я не розгубився, просто відпустив газ, почав потрохи гальмом працювати і зупинився, в сторону від'їхав з дороги, зробив. Але все ж таки неприємна штука, тут він нічим не блокується. Ця механічна штука, яка типу в бік забирається. Так, друзі, яка в бік забирається, вона дуже часто просто відскользує звідти, чи воно її якби, ну, забирає. І воно саме по собі, тобто, ну, зусиль багато не треба, щоб його розкласти, якби, ну, це легко. Тому я трохи розібрав самокат, ну, склав його там, підкрутив, щоб воно важче було його. Щоб його було важче складати. Та й та й та й та й. Так, до речі, щоб було важче складати просто тою штукою, ну, в загальному, і це трохи вирішило проблему. Тому, в принципі, добре. Я радий. І тим більше я її вже тепер <laughs> час від часу, да? Так, друзі, час від часу її перевіряю, чи вона складена, чи ні. Також, до речі, в цього самоката... Ой, тихо. Самоката ще одна є невелика біда. Вона пов'язана... Так, я сюди. <clears throat> Вона пов'язана з клином цієї кнопки, ну, єдиної кнопки вімкнення через пластину, типу оцю пластину, що на ній, типу, сам дисплей, де чотири крапки, воно її прижимає, кнопку клинить, і на ходу вимикається самокат. Ви скажете нічого такого, але тут, в принципі, основне гальмо переднє, і воно електронне, тому воно не буде працювати, коли самокат вимкнений. В цьому і вся біда. Ага, дякую. В цьому і вся біда. А, Так. Не сюди. Ходять всякі неблагополучні. Добре. Так, друзі, тому якби в цьому і вся біда. Якби, ну, якщо гальма відійдуть десь з горба, то це не круто, але в принципі тут задні гальма, якщо воно нормально затягнуте, воно повністю рятує ситуацію. Проблема має зникнути, я думаю. Так, друзі, ну їдьте. Тихо. Ой, господи. Що тут робимо? Можна ж за дітьми дивитися, вони ж ніби вам потрібні, чи не так? Так, нікого, нікого, все можна їхати. Відео. Ага. Правильне рішення приходить злегка запізно, але не тоді, коли вже зовсім пізно. Це добре. Це дуже добре і це дуже радує насправді. Ага. Чекайте, йо, у мене перешкода справа. Дякую. Я тупанув, вже не хотів гальмувати, бо, типу, зерно, йо, треба бути уважним, от чоловік чомусь не знає, треба наглішим бути. Ну, якщо знаєш, що маєш перевагу, треба нагліше діяти, якось впевненіше, ну, з певним цим, з певним розумінням того, що інші повинні підлаштуватися під тебе, а не навпаки. Але про це треба знати, щоб так тихо. Там люди налякали, люди налякали бідного чоловіка. Ага, я сюди. Люди налякали автомобіліста. Як так можна? Добре, треба перейти дорогу. Ага, дякую. Так, дивимося туди. Тут же можете проїжджати. От я завжди чомусь переживаю, щоб когось гальма не від'їхали, коли я переходжу, якби він потроху котиться, бо зажав повністю, їх, наприклад, там не вистачає по причині перегріву там чи ще чогось. Я не знаю. Тому, якщо таки переходити, то намагається якось пошвидше пройти участок, щоб мене не зачепило. Так, добре. Так, в принципі, а, все. Самокат вже розрядився значно. Друзі, до речі, з розрядом самокату, типу цей, хоч потужність двигуна завжди прошився одна та сама, але ж напруга то падає, і воно фізично самокат вже не може, тобто так, коли зараз там стільки заряд залишилось, він вже фізично не може їхати так само добре, як і на повному заряді, там, умовно. Так, друзі, але вольтаж, типу, ну, там не прям, ну, я не знаю, як він, він явно не пропор... Це ж треба так придумати. Геніально. Він не пропорційно падає, тому я нічого сказати не можу більш детально по цьому, з цього приводу. Тому якби так. Тихо, так. Тихо.
Та й та й хух, та й хух, та й хух, так, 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 друзі, добре. Чекай, а чому він мені в лоб летить, а? Зараза. Там між люком, між тим ланосом можна було проїхати, блін. Кому, кому завгодно. Та й, але він обрав інший спосіб. Ну, добре. Добре. Ну, давай. О. Ух, ага. Ух, йо. Так. Так. Друзі, о, лежачий був. Та й на цих ямах навіть цей, навіть краще, ніж його б тут не було, от чесно. Так, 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 друзі, добре. Люди хочуть повернути. Я не знаю, як я маю наліво повертати. Але добре, якось то спробуємо. Так. Окей, давайте. Блін, вибачайте. Сорян. Секунду. Блін. Подивився, блін, що телефон записує. Капітально. Все. Що робити? Добре. Стільки років сюди, в принципі, тут не знаходився на цьому тротуарі. О, господи. Та я бігав сюди. Вже? Опа. Ух, йо, це то стрибки через бордюри, звичайно. Тихо, тихо, тихо. Тут же, тут же треба окремо. Тут же навіть гальмівного зусилля не вистачає зовсім. Фух. Ну і бордюри. Хтось ж зробив цей тротуар. Нічого, підзарядимо самокат, рекуперації трохи. Після, я вже після стовпа буду. Дякую. Ого! Затори! Іман собі, самокат справді. Та й та й хух. Та й хух, та й хух. Так, так, друзі. От справді дуже економить час. Та й, та й, та й, та й. О, так, добре. Мені то далі направо взагалі. Так що мені на дорогу б з'їхати, ага. Так. Все, і, в принципі, можна їхати правіше правого. Всіх оминати. Та й хух, та, та й хух, та. Та й хух, та, та. Так, друзі, тим більше, що руль сорок сантиметрів цьому дуже сильно допоможе. Так, як не потрібно трястися, що раптом щось станеться. Самокат сам по собі вузький, все тут же, як почали рух, вже не випереджаємо. Хоча вони так їдуть, в принципі, можна було їхати, але вони вже будуть правіше, лівіше брати для зручності, і це вже буде не дуже добре для мене. Добре.
Так, на жовтий ще не раз проїхати можна. Так, сонце засліпило повністю. Якби зараз був би якийсь би люк чи ще щось, я б. Я б не витримав би цього. Точніше.